Цієї ночі у міжнародному пункті пропуску «Бачівськ» влада Сумщини разом із МНСниками організували пункт обігріву. Там водіїв безкоштовно пригощають чаєм та годують. Нагадаємо, на українсько-російському кордоні утворилася п'ятикілометрова черга фур. Більше 4 діб далекобійники чекають, доки їх пропустять у Росію. У них закінчується і їжа, і пальне, і гроші. Якщо ситуація не покращиться найближчим часом, місцева влада обіцяє встановити намети для обігріву на усіх пунктах пропуску.
Намет виставлений серед траси, значить, він з обігрівом. Ми по можливості зробили бутерброди, гарячий чай, кава, там, печиво, пряники, сало по можливості, де яка ковбаса. Людей змогли трішечки підтримати, бо вони вже по 4 дні, дехто п'ятий день. Ви тут мерзнете в себе в машині?
Ну, на даний час ще на день ще, можна сказати, ще проживу.